Олег Ляшко, Радикальна партія. Колега із Партії регіонів Микола Левченко дорікнув мені у тому, що я за власні гроші купую бронежилети для української армії. Купував, купуватиму і буду купувати. І закликаю всіх народних депутатів, особливо зі статками, мільярдери, мільйонери, які тут є, ви в українській державі заробили мільярди. Сьогодні прийшов ваш час поділитися з армією, поділитися з прикордонниками, з правоохоронними органами. Завдання кожного, обов'язок кожного українського громадянина – це підтримка нашої армії, це підтримка наших бійців, які сьогодні захищають територіальну цілісність України, суверенітет і незалежність України. Тому я звертаюсь до всіх колег народних депутатів, всіх, хто мають можливості, підтримуйте нашу армію, купуйте, допомагайте. Їм там надзвичайно важко. І наш обов'язок їх підтримувати, наших бійців, наших героїв.